Для нього жертви серед мирного населення це не є головною проблемою. Він постійно згадує, це вже такий стереотип, це вже така мантра, на яку вже майже не звертають уваги, але він постійно згадує, що 5 тисяч гине на фронті кожен тиждень. Але він каже про військових, а не про мирних жителів. А Трамп про це не згадує. Оце теж, на жаль, діагноз Трампа. І тому, да, ми хотіли б, щоб Трамп реагував як нормальна людина, був би обурений, що гинуть мирні люди, що Путін свідомо б'є по мирних містах і по мирному населенню. А Трамп, він про інше піклується. Оце Трамп. На жаль, саме, ну, це має значення, і ми маємо робити на це поправку і в мирних переговорах, і в стосунках з самим Трампом, з його адміністрацією. Оце специфіка його мислення, його світогляду. Тому чекати від Трампа такої великої емпатії, обурення, ну, на превеликий жаль, не варто. Трамп реагує інакше, у нього є своя логіка, вона егоїстична, і ми це маємо теж враховувати.